Всім добрий день! Як бачите, в мене теж ось прийшовся довгоочікуваний дощик, все так прямо жило. Бачила, в других садочках дощик вже був, а я чекала, чекала, щоб добриво занесло мені в землю під трояндами. Мох, бачите, яка трансформація. В спеку такий стоїть сухарик, а у вологу погоду ось така трансформація чудова. Очиток зацвів шоколад бол. Він у мене щось вимерз цього року. Ну, цей рік таке, ви ж знаєте, не так зима була, як весна була якась дивна. Ось маю такий очиток Еверса. Мені, ну, щось він не дуже, але він не прийшов мені пересортом. Я замовляла Зібольда. Вони схожі, напевно, подумав продавець, що я не зрозумію. <laughs> Ну так ось він зараз, оце відквітовує він швидко, і зараз буде такий лисенький стояти, тільки на кінчиках пагонів буде зелень. І я вирішила його, знаєте, обрізати зараз після квітування. А може, він і запушиться. Ну, морозів то у нас ще ж не буде, прям може і встигне щось. Ну, ось я її обрізала. Ну, звісно, все після обрізки виглядає так страшненько, але, ну, заросте, я думаю, може. Почистила також вже ось і молодила, тому що вони тут, ну, на сонечку горять, горять в них листячка, тому почистила. Ну і вже ж як я взялась різати, <laughs> то давай вже обрізати все, що тільки можна. Ось цей очиточок голубий, я його просто обожнюю. Він такий простий, швидкий. Я вирішила його теж спробувати обрізати. Він такий крихкий, знаєте, оце ламається. Думаю, ну, а може загуститься. Ну, а тут вже дивлюсь, і делосперма, ця вже, в принципі, відквітувала, то я теж пообрізала отак просто від цвіти до розгалужень слідуючих. Вона чудово просто укорінюється і, ну, ви ж знаєте, я вже 100 раз говорила, тому, бачите, пообрізала все, ну нічого, заросте. Оце в мене з цього корита вийшло ціле відро. Оце тільки тут оце очистки, обрізки сукулентів. Я от думаю, це кожну гілочку поставити в стаканчик, да на другий рік продати хоча б, ну, по 20 гривень за стаканчик, то це можна, не знаю, скільки з цього відра <laughs> заробити грошеня. Тільки що машини немає, щоб відвозити на базар. Так, і далі йду далі, вже дивлюсь, що де як. Обгоріли ось, як бачите, квіточки перші на хризантемі, ну це нормально. Зараз вже спека спала, бутонів є ще дуже багато. Зараз обріжу обгоріле і буде те, що треба. І обріжу також вівсяницю оцю, це польова така вівсяниця в мене, хочу підстригти її. Так, ну у мене так вийшло, що я закінчувала ось уже на другий день. Але нічого, пообрізала. Кожен кущик в мене вийшов різного розміру, різної форми. Ну, просто знімала якби то зайве.
А форма вийшла така, як який кущик є, такі вийшла. Ця, правда, щось зовсім маленька вийшла, ну вона і рідша, тому так вийшло. Тим'ян в мене ось є в трьох різних місцях, і щось він у мене поки що не хоче бути красивим. Угу. Хризантему почистила. Тут так багато ще бутонів, що мені на всю осінь точно, думаю, цих квітів вистачить. Чистець почистила також. Почала із середини та з-попід низу витягати ось ці такі слівші листочки. Потім подивилася, якось щось все одно багато, все одно якось багато зайвого. То я і деякі теж листочки, гілочки прям поприбирала і вже вимушена була, знаєте, якусь форму придавати, тому що там встригнула і воно так. Але я тепер дивлюсь, думаю, може вже сердечком зробити, ну що тут уже втрачати? Сама не знаю, зараз як наріжу, ого. Ну що, друзі, я таки так і зробила. Не дуже так прям і сердечко, але вже втрачати не було що, тут всього шматочок ще прибрала. Якби зразу знала, що буду сердечко робити, вийшло б краще. Тут основа, бачите, залишилась, то він собі все одно знову ще заросте. Ну, таке, рослини потребують стрижки. Підстрижеш, воно якось ніби і не дуже, або навпаки, як яка рослина. Так як і фаляріс теж щось обрізала, ну такий некрасивий, а потім раз, заріс, о, вже й гарно. Правда, що я його пізнувато обрізала, тому що не знала, чи можна його обрізати. Якби обрізала раніше, то було б і краще. Ну, таке ось все з досвідом приходить. Так, і, знаєте, я прибрала ось тут з верхнього квітничка, прибрала деревій. Я його не викинула, я його розсадила, але замість нього посадила ще юку, додала. Ну, я так подумала, що якщо в мене вже тут багато так в ряд іде юки, то нехай вже так юка і буде. Ну, посадила так, наскільки дозволяло коріння ось цієї груші, тому що вона в мене ще жива, просто що я зняла їй верх і прибираю всі гілочки, які вона собі нарощує. Ну, а тут, де голо в мене вийшло, то досаджу ще гвоздичку. Піристу, здається, як там в мене є, то посаджу і не буде голо. І є ось у мене, друзі, тут такий важливий моментик. Я колись ось, ну, нещодавно прибрала звідси тую. Ну, вона мені потрібна була в іншому квітнику, але теж ось я її свій час неправильно посадила. Я її посадила, поряд посадила клематис. В туї коренева поверхностна така йде, в клематиса також. Тому садити їх близько поруч не можна, вони, ну, будуть заважати один одному. Тим більше, що туя ось хоче кисленького, а клематис закислення не любить. Тому це такий теж важливий момент. Я в свій час, бачите, так Зробила помилку, але думаю, скажу, може, таке все ж інформація, ну, важлива, напевно, може комусь згодиться. Ну, таке, пересаджую прості ось багаторічники, пересаджую потрішки. Ось деревій теж один перенесла нижче, а другий навпаки під паркан самий, тому що він, коли квітує, ось такий високий росте. І я потім оце такі снопи робила у верхньому квітнику, ну це взагалі не, воно так <laughs> не по феншую, коротше. Його або десь під стіночку з його зростом, або, ну, отак. І прибрала також із-під цієї троянди, яку ж буду забирати, прибрала хоста, в мене там була подорожникова. І вона вже десь третій сезон, ну, страждала просто жахливо, тому що вдень там таке сонце було багатенько, хоч і ромашка дівоча там завжди насівається, прикриває, але, ну, страждала, страждала, тому час настав. Посадила ось так в затіночок. Ну, тут є трішки сонця, але, в принципі, то тут розсіяна тінь. Тут ж була фізостегія, <clears throat> а для фізостегії, навпаки, я побачила, що тут затінку багато, тому що в людей квітує, в мене, бачу, не квітує, не квітує. І я зрозуміла, чому. Тому що фізостегія хоче таке сонця повного, а тут уже ось Республіка Монмартр розрослася, троянда, і перекрила її від денного сонця повністю. Тому прибрала теж фізостегію. Отак одне за інше зачіплюється. Подивіться, що тут відбувається, скільки тут всього пасеться. Ось і бджілки, і якась метелик, якийсь, чи то моль, чи що то. Ну, щось воно таке, як на моль, знаєте, схоже, оце що. Таке воно в шкафи залазить. Якийсь шовкопряд, там, не знаю. Ну, от пасуться, пасуться. Ну, так, бачите, вдень вона бачить трішки сонечка, але не критично. І, до речі, дуже гарно вона після пересадки, бачу, ну, ще й дощик теж пройшов, але, ну, прям вона така прямо жила, прям така вся соковита стала. За трояндочкою тут їй буде дуже, дуже добре. І ось вже айстри, ну, такі красиві стають. Вже сонце їх мучити не буде. Я їх, до речі, ось в снопи так позв'язала. Тому що айстра ця моя, вона така височенька, і вона, коли квітує, це ж осінь, а осінь — це дощі, і вона починає розпадатись під дощами, тому я її зв'язую. Ну, я вже її трішки позбулася, але ось подобається все ж таки вона мені, тому трішки залишаю ще. Друзі, вже і колхікум, а я й не бачила. Я й не бачила, дощик пройшов, і він ось виліз собі.
І ось вже, до речі, до вечора, напевно, вже і розкриє квіточки. Він у мене отак із очитком посаджений. Це Yellow Queen, але він щось у мене не квітував. І гвоздичка, а далі тут ось джардіна в мене, вона притінення робить, то посадила, перенесла сюди, ой, як вона, обрієту. Обрієта у мене на повному сонці горить, тому вирішила отак зробити. Маю ще два кущика, ще два сорти, то вся однаково себе поводить. От тільки влітку це тільки так притінення хочуть обрієта, помітила я. І ось ще одна поділочка в мене вийшло, дві поділки цієї хости. <clears throat> В цієї так прям гарненька тінь вийшла. І маргаритка. Маргаритка тут і була, але трішки посунула. Маргаритка теж тільки розсіяна тінь, тінь, тому що згорить 100% на повному сонці. А в затінку от квітувала майже все літо. І деяку сантоліну, друзі, ось цю зелену, знову підстригла, тому що ось день вже менший, і вже вона більше бачить затінку в деяких місцях. І повлягалась отак уже на один бік, а ще дощик пройшовся, її положив, тому знову її підстригла, бо взимку буде ні на що не схоже воно. Теж ось її мелісу цю знову підстригла, тому що вже почала знову ці колоски випускати насінневі. Теж ось колись я не знала, що її підстрижеш, що вона така красива стає такими кульками. А цього літа вже я цьому не вчилась. І теж от якби взагалом почала б її раніше, знала би, почала б раніше обрізати, то на сьогодні теж вже б вона б знову красива би після другої обрізки виглядала б. Ну так. Теж ось знаю тепер, що флокс шиловидний, гвоздичку таку низькорослу теж після квітування бажано обрізати. І питали мене ось за обрізку шавлії цієї моєї польової. Ну, ось я маю сіянця. От, ну, на ньому зараз покажу, правда, обрізати не буду, тому що вона гарно виглядає, так скажу в двох словах. Я після квітування її, ну, я її все літо не обрізаю донизу. Я ось так відквітла, прям з розгалуженнями, отак беру і отак просто обрізаю. От такий от пагін, який вже весь відквітував. І нижче гілочки йдуть, які теж квітували, але там є от такі міжвузля. Я їх залишаю.
Ну, як це пояснити? Ну, отак от беру, наприклад, ось цю частинку, що квітувала, і обрізаю. А все, що нижче, залишаю. І так вона все літо в мене, ну, квітує, квітує гарно. Мені не треба, щоб вона низенька була в трояндах. Тому я її не обрізаю після першого квітування, як другі дівчата, до самого низу. І вона все одно квітує, квітує все літо. От. Тому це теж треба дивитися, де вона у вас зростає і що ви від неї хочете. У мене, бачите, ось водойма. Я так намучилась, вичерпувала її повністю до кінця, до дна. І пішов дощ, подивіться, за один день набралась майже повна знову водойма. Цілий день дощик ішов помаленьку, але так ішов, ішов. Ну, а на сьогодні я її вже, оце такі вже дорослі мої кущики, я її вже отак обрізала. Бачите, якийсь пагін коротший, якийсь нижче, ну, дивлячись від товщини. Але це вже не на цвітіння я її обрізала, це вже так чисто для того, щоб зручно мені тут було пересуватися і всякі там робити пересадки, підсипати добриво. Отакі. Ну, отак от я обрізаю шавлію польову. Ну, а фізостегію ось перенесла в інший квітник, і вона, бачите, тут на сонечкові одразу і зацвіла. Така, знаю, що є ще біла, ну, в мене тільки рожева. Ну, отак, два кущика, позаду два кущика ромашки. Ну, навіть не підв'язувала, бачите, думала, впаде, ні. І спекотно було ще, коли я її садила, але нічого. Тому фізостегії треба сонце. А ось гортензію волотисту навпаки з того місця, де фізостегію посадила, прибрала і подивіться, вона ну прямо жила, ожила в розсіяній тіні. А то ж страждала, прям два сезони страждала. Це вона і так, бачите, за 2 роки ну нічого не виросло. Це при тому, що вона на сьогодні оце красиво виглядає. Представте собі, що з нею було і як вона там взагалі <clears throat> загинула. Теж ось все має бути на своєму місці. Ось у мене цей квітник, бачите, він вдень, тут азалії, клени, тут от розсіяна тінь. Ну, зараз тут тіні взагалі багато, тому що вже ну, осінь, осінь, а так то в мене вже там від живучки вже сонце. Але бачу, що певні рослини, ну ось ця, я забула, як вона називається, ця рослинка, підпишу. Бачила, що в дівчат квітує повторно. В мене не хоче квітувати повторно. І чому? Я так розумію, що їй таки не вистачає тут сонця. Вона хоче повного сонця, як і ось ця рослинка. Це в мене з поля. Квіточки, ну, один в один із квітами гаури, яку бачила в дівчат. От, вона на полі ну квітувала. Класно. А тут в мене в розсіяній тіні вона взагалі не квітувала. Тому отакі рослини буду переносити на повне сонце, які того потребують.
Друзі, я ось кого тут помітила, ящірка маленька. Не знаю, скільки вона буде тут жити, але десь дня три я вже її тут раніше помічала. У мене кішечка чорно-біла на городі всіх виловила ящерок, а це ось, напевно, з поля прийшла і оце, подивіться, навіть не боїться мене, сидить, дивиться. Все, друзі, всім до зустрічі, всім гарного, спокійного вечора.